Всіх вітаю сьогоднішнього дня. Я вже роблю, за, заробляю, точніше, низ моєї сорочки, вже частину я заробила, але як я, з чого я її починала? Перше скажу, що заробляю я її вручну. Ось тут в мене, ви бачите, це низ сорочки. Зараз я трошечки собі, я підійшла сюди до світла, щоб біля, біля вікна було краще видно. Так от, ось в мене край сорочки. Цей край сорочки я підігнула, ви бачите, ось тут а, нитка, це наживна нитка. Я на цю наживну нитку ось так підігнула а, свій, цей край сорочки, повністю прометала її а, для того, щоб мені було зручніше. Потім я, звісно, що під праску відпрасувала, щоб в мене вже застовбити той край. І, звісно, що я одразу, і вже після я не під, на наметку я не робила. Підгинаю ось так і одразу на праску і запрасовую її. Ось так, дуже-дуже обережно ось тут на ось цих круглих моїх краях, бачите, він зараз відстає, але я його заробляю ось таким чином, ну, це ручним швом, він в мене заробляється, трошечки припосаджується, це зараз я ще в роботі, він ще не відпрасований, відпрасується, і тут трошечки, звісно, що будуть трошечки як такі міль, мілкі-мілкі зборочки, але все одно а, це мені не заважатиме, тому що цей край, він круглий, він а, не має, я не роблю його вузеньким для того, щоб не було ніяких там перепадів, ну, в плані зборочок. І для того, щоб було все добре, мінімум було таких грубих накладок, я заробляю саме вручну, підтягуючи ниточку, коли я обробляю ось так малесенькими стібочками. Я сподіваюся, вам їх можна розглядіти, тому що вони дуже тут просто як точечки, просто крапочка, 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 крапочка. Це ручний шов, його використовують в пошитті сорочок безпок, але загалом я роблю так, щоб в мене з цієї внутрішньої сторони не було видно ніяких стібків, ніяких ниток і так далі. Тож, щоб в мене були тільки ось тут такі крапочки, як ход нитки. І ось так в мене вже перший мій куточок заробився. Ви бачите. Ось таким чином. Він пружний, він нічого там з нього не вилазить, він досить е, потужний в плані своєї міцності, нічого там ніде в мене не вийде, тому що в мене хід десь на нуль сім один сантиметр це максимум на звичайній е, полосі, коли я доходжу до е, оцього округлення, щоб в мене було, е, бачите, ось так гарно і по безпоку вишукано, то я роблю, ну, на нуль п'ять десь а, свій крок між стібочками для того, щоб, ну, по-перше, мені було зручно ось тут зібрати оцей весь округлий край, ну і щоб так само, це не є погано, це трошечки воно там перехід такий. Я не мільчу досить сильно по основному ходу, щоб, ну, це, цього не потрібно. Далі, і ось ці, дивіться, зараз тут не оброблено, ось цей вирізаний край, ось цей вирізаний край, я один раз пройшла, один раз загнула, ви бачите цей перший згин, згин з наміткою. Тут начебто ось така груба форма, я її ще підріжу ножицями, просто заберу ось цю лишню, лишній хвостик такий, який тут є. І що я роблю? Я просто ще раз потім загинаю, максимально даю тут вузенький такий під, підгин в чистову, вузенький, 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 там на два-три міліметрики, десь так. І з іншого боку на два-три міліметрики максимально ось сюди його закриваю. І в мене а, отримується ось така історія. Ви бачите, ось тут вузенький підгин, це я вже заколола. Давайте я вам відколю, щоб вам було видно. Ось тут. Тут в мене не зароблен вже підгин, я залишаю як є. І в мене є ось такі заглушки. Ці заглушки використовують у всіх сорочках безпок. Вони можуть мати різну форму. Я взяла більш-менш класичну трапецію. Вона так само заробляється вручну. Це вигляд з внутрішньої сторони. І ви бачите, зараз я покажу ще ось ці свої шви, вони вже зароблені, це бокові шви, бачите? І воно дуже гарно, потім ось ці всі кутики теж там заховаються, їх не буде.
І ця заглушка, вона мені дає, по-перше, як деяку важкість цьому низу по боку, і заглушає мені там все, робить такий гарний мені кутик. Так само воно виглядає на пере... ззовні. І дивіться, в мене вже оброблений, оброблений, оброблений весь цей боковий шов. Та так само, як і внизу, в мене є крапочка, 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 крапочка. Це ручний шов, який я зробила вже вчора і вже відпрасувала, і мені все подобається. Це просто, знаєте, такий дуже шляхетний люкс. І коли, зна, зна, знаючи <laughs> чоловіки, які чи купують, ну, здебільшого вони замовляють собі такі сорочки, якщо вони бачать, особливо в Європі, вони просто ну, не вміють, вони все, вони дуже полюбляють такий шик bespoke технологій. Так що бажаю вам успіху в цьому. Це не складно зробити такий, начебто, потаємний шов такими стібочками. Я зараз дошиваю повністю низ і переходжу до ось таких заглушок. Ось у мене ще одна заглушечка, яка чекає, знову ж таки, свого заколювання на іншій стороні бокового шва. Це ось така, вона в один шар заглушка з загнутими ось тут краями. Можна її зробити, я ж кажу, будь-якої форми, будь-якої величини, більшу-меншу, і мати вам гарний вигляд саме бокового шва. Я вам покажу потім, як це виглядає на, на готову і після, після обробки праскою, тому що, як і низ, обробка праскою повинна бути. Так, я сподіваюся, що все видно. Так от, зараз переходимо до а, вшивання стійки. В мене не комір повноцінний на стійці, в мене тільки стійка. А, так само, як просто стійку вшивайте і стійку з коміром. Я не бачу нічого в цьому складного. Так от, я зараз вже, дивіться, в мене ось вона стієчка. Ось стійка. Частина в мене вже наколота, але не до кінця. Частина я залишила, щоб показати, що, як я наколюю. Там хтось просив, але це не майстер-клас. Я просто показую, як це можна робити.
Спочатку я наколола центр моєї спинки до з центру спинки на стійці. Так? Тобто ось горловина, я заколола центр спинки з центром спинки, стійку і горловину. Далі я а, вколюю, ось тут в мене є плече, ось тут плече. Сюди я а, вколюю саме позначку, надсічку, там, де я на стійці відмічала плече. Ось воно. Ось так я його беру. В мене ось надсічка, ось плече. Я все це ось так поєдную. У мене тут трошечки е, надсікати треба, відсікати точніше, е, зайве, але мені це зараз не заважає. І потім я ось так повертаю, тобто, щоб ви розуміли, в мене по спинці стійка, вона рівна, ну, за викрійкою своєю. А горловина на стійці в мене вирізана. І мені треба вставити, всадити сюди стійку так, щоб вона розпо-, роз, була по всій, по всій горловині. І я повертаю ось так, тобто стійка з моєї сторони, горловина навпроти мене. І я повертаю ось так колом, і цим колом я просто об-, так дуже-дуже ретельно і обережно і м'яко всаджую цю стійку. А потім так само я буду вшивати все це діло на машинці. Як я буду вшивати це на машинці? До мене повернута стійка, до, на машинку викладена горловина під стійкою. І я так само беру, зараз тут треба розподілити трошечки, так само беру і розподіляю під лапкою всю цю стійку. Тобто ось так, так само, ось так колом, ось так, ось воно в мене коло, і ось так я його беру і під лапкою так само колом і веду. Тому що якщо я поставлю ось так, в мене тут з'являться багато зморшок. І я прострочу зі зморшками, з якимись заломами, потім буду перестрачувати. Якщо я буду страчувати ось так, брати положення ось, ось так, ось так. Тобто в мене така підковка буде. Тоді в мене вся ця історія під лапкою, вона встрочиться дуже-дуже добре.
Далі в мене є край стійки і є край борта мого, моєї планки. По пілочці я підкладаю край з краєм, з'єдную і вколюю булавку. Дуже така бавовна, вона наче не стільки суха, скільки вона дуже туга. І я навіть е, не знаю, як у мене машина візьме, але буду намагатись. Так само і на цій е, горловині, яка попереду. Я так само стійку, хоча там в нас вирізана, але все ж таки, я ось так обертаю, ось так вивернути теж можна, ось тут. І так навіть інколи буде і краще, якось зараз. Ось так, в цю сторону. Тобто до мене вже стійка, але вигнута, а горловина, горловинка ось тут, а вона зараз і так лягає дуже, дуже-дуже добре. Головне нічого не розтягувати, просто вкладати його туди і вар'ювати туди-сюди, туди-сюди. Тобто ось ці маневри, ви коли навіть під лапкою робите, у вас все вшивається. Так само зараз у мене тут шматочок, оцей відрізок, залишився не наколотий на пере, пере, попереду горловини. І я беру, зараз ось так кручу його, як вона в мене лягає так, щоб вона повністю в мене розподілилась. Тобто я її не викладаю так, щоб в мене десь вийшов там шматочок, який я потім, ну, начебто лишнє зріжу. В мене тут лишнього нема нічого, в мене все під лінійку виміряно. Але мені треба його сюди всадити. А тут в мене дуже прогиби такі вирізані, тому що, що у нас горловина є. Горловина є, яка кругла, а стійка вона практично пряма. Ми її так узагальнимо, що вона пряма. І нам оцей пряму лінію цю треба в круглу горловину вставити. А як її вставити? Тільки ось так крутити, щоб потім навіть під лапкою в нас не було ніяких зморшок. Я зараз іду на машину, я не буду показувати, як я це вшиваю, тому що ви бачите, я зараз від до вікна підійшла, щоб вам було краще освітлення зараз, а потім, коли я вшию, я вам покажу вже, мабуть, навіть після обробки під праскою, тому що ну, я не бачу сенсу показувати без неї. Поїхали.
І так, у мене рукав. На рукаві, зараз він у мене в подвійному вигляді. Я просто показую, що я буду робити. Робити я на камеру не зможу, тому що в мене просто не вистачить для вас світла. Так от, в мене є розріз рукава. Цей розріз рукава в мене довжиною, давайте я вам зараз скажу, близько одинадцяти сантиметрів. Ви можете зробити собі той розріз, який ви хочете. Я його зробила яким чином? Просто дала розріз ось на дванадцять, на десять сантиметрів. Потім сюди вусиками такими я відійшла і е, дала насічки. Я, скільки я там відійшла? На один сантиметр. Чому? Тому що в мене є ось такі планочки, якими я буду обробляти. Це не коса бейка, це по дольовій, по, так, по дольовій. Вона не має косини, тому я вже її запрасувала. Бачите, ось так вона розкладена. Ось так я її запрасувала. Це та частина, яку я буду обробляти саме вручну і саме на зовні. Ця частина в мене піде на внутрішню сторону. І вона тут без загину. То для чого? Для того, щоб в мене воно все відпрасовано. Я візьму, підішью ось так, доходячи тут до куточка, потім повертаю. До куточка в мене буде такий маленький, наче будиночок. От, і, ну, така напівшлиця. Це не шлиця, ота класична, яку можна там вирізати, потім вставляти. Таку я не роблю. Я пошвиденьку, тому що вирізати не хочу, у мене і так часу немає. Тому ось так я тут підшиваю, потім, дивіться, зараз в подвійному, але ж все ж таки я показую. Я ось так вшиваю, потім в мене йде шов саме на ось цю частину, це на ширину тієї лапки, яка в мене є. Вона трошечки більше, ніж п'ять міліметрів. І е, ось так вигортаю і накриваю верхньою частиною вже за загином, загнутою. І потім все це ручним шовчиком підшиваю. Чому я здебільшого навіть тут роблю ручним шовчиком? Тому що в мене машина не бере таку товщину, просто вона для більш тонких тканин. Бавовну навіть вже тут в декілька шарів вона не візьме, тут більше чотирьох, це для неї вже тяжкувато.
Потім ручний шов мені виглядає набагато цікавішим, і він буде доповнювати мої бокові і шви по рукаву, так само, як бокові шви я буду на рукавах виробляти. Ну і так далі. Так що, якщо ви не хочете, вам так, ручний це довше, проте це мені надійні, надійний, надійніє, <laughs> як це сказати, і я все це зроблю. Так що все, я пішла це строчити, тому що нам просто бовтати нема часу. Дівчата, побачимось, коли я все це підготую під ручний шов. Ну що, я вам показую, як в мене вийшла стійка. І зараз ще розкажу, чим я не задоволена. Дивіться, я вам показую на манекені, що стійка, яку ми моделювали саме за комір на стійці, це ось цей перший комір на стійці, який ми моделювали, саме так стоїть стійка на сорочці. Тобто додамо ще тут комір, і наш комір буде саме-саме стояти. Ось так виглядає сорочка, але вона на манекені і е, виступаючі точки грудей, то не моє. Але, в принципі, і ця <laughs> моя сорочка на цьому манекені сидить досить і досить добре. Дивіться, я покручу вам, як воно на спинку виходить. А, тобто, за рахунок ось цієї стійки, дивіться, вона стоїть, вона не, а, як, не втрачає свою форму, навіть коли я її рухаю. Хоча я вам зараз скажу, чим я не задоволена. Ви бачите цю сорочку, і я не задоволена цією бавовною. Дивіться, це я її від, <laughs> максимально відпрасовувала тільки що. Вона, ну окей, десь практично вона відпрасовується. Навіть в один шар вона прасується, але коли я її навіть одягаю на манекен, вона одразу зминається. Мене це, в принципі, для мого повсякденного життя це не дуже турбує. Але, наприклад, щоб показати гарний вигляд цієї сорочки і такий вигляд, як, наприклад, на фото, то з цієї бавовни такого не буде. Ну, на жаль. А, так що, ну, в принципі, я не пам'ятаю, скільки, я знайду і вставлю тут, скільки вона коштувала за метр. Не дешева, ну, не, не дорога, прям там, ну, ну не дешева. Звісно, що є бавовна, це такі технічні моменти, є бавовна, яка коштує а, трошечки, ну, тут вона трошечки дорожча, але тут і за нею треба кудись їхати, в мене немає такої фізичної можливості для пересування.
Яка бавовна з шовком. Там, звісно, що італійська якість, вона більш а, така якісніша, і вигляд сорочки буде набагато кращий. Але при тому, що так як я вже шию з цієї, то дивіться, в принципі, що в нас виходить. Тут будуть деякі тіні. Так, я кручу манекеном, який ще в мене, я до нього не зовсім звикла. Ось так, ось так виглядає зараз без рукавів. Ось так по спинці, бачите, ну не хоче, вона а, з'їжджається, вона не хоче відпрасовуватись, ну нічого не можу з тим зробити. Так вона вже і буде, та сорочка, так що я вже піклуватись про це дуже там не буду. Ось такі в мене складочки, які я зробила по спинці. Спинка, вона, видно, що вона ширша набагато. У мене немає так місця, щоб вам... І е, дивіться, як, як це виглядає от нижня частина. В мене е, пере, пілочка коротша, спинка довша. Ви бачите. Ось так. Ось вона заглушка. Заглушка, яку я зробила, це по е, назовні, це е, з внутрішньої сторони. Виглядають вони однаково, тому що я їх вшивала туди, бачите, ще не відпрасувалися ось ці заломи від крапочки від голок. Ну, потім відійде від вологості. І ось так воно все виглядає. Все-все-все. Е, так, е, ви скажете, чого вона, вона трошечки в сторону, і там з, з того боку так само, тому що тут є ось такий перехід. І мені е, ось цей е, скруглене місце, ось це треба було, е, ну, таке буває, то не страшно. Головне, що вони однакові з обох сторін. Е, це візуально, от якщо ми будемо дивитись загально, то <laughs> воно не тягне на себе погляд. І ось так виглядає низ крапочками, які я підшивала вручну. Так само з внутрішньої сторони не видно ніяких стібків, а з зовнішньої сторони ми бачимо тільки ось такі чарівні крапочки. Вони йдуть по низу, вони йдуть по боковому шву, ви їх бачите, вибачайте за мій палець. І вони йдуть ще по стійці. Я зовні їх пустила тільки для декору, по всі-всі-всі по нижній частині горловини. А от а, Ось тут, на зворотньому боці, то на внутрішній стороні ці, ось ці крапочки — це вже підшиття самого коміра. Тобто все це досить, досить, досить ретельно приховано. І нічого, дивіться, нічого ось так не витягується звідти. Воно все стоїть досить-досить рівно. Так, це перший момент. Другий момент, але я вже а, праскою поставила собі а, плямку, яку я виводжу. Ось, ось тут десь ця плямка, вона виводиться. Виводжу на, до речі, перекись водню. Якщо а, дієвий досить спосіб, якщо ви, ну, таке, як в мене буває, що поставити плямку від праски, вона плюється інколи, то перекись водню дуже добре виводить, але я знаю, що дуже добре виводить саме на бавовні, як на інших тканинах, не знаю, то треба спробувати. Хоча в мене таке не з бавовною інколи буває, і перекись мені допомагає. Ось така в мене ось такий розріз. Я його тільки що відпрасувала. Ось так я зробила черв'ячка. Ось він, черв'ячок. Це така просто закріпка. Ось так я е, таким конвертиком е, зігнула ось цю частинку. Мені захотілося ось так, мені сподобалось. Я його крутила. Спочатку думала е, таким будиночком його сюди, а потім так, ой, а мені подобається ось таким конвертиком. Так само воно ось тут в мене, ви бачите, крапочки. І це все підшиття вручну саме зовні. Трошечки підтягнула. І зараз відігну, ось ще один в мене готовий. І ось так воно виглядає саме з внутрішньої сторони. Ось там так само все підтягнуто, закріплено, все вручну. Мені цей спосіб вручну дуже-дуже подобається. На сорочках виглядає, ну просто, от коли воно все завершено, камера навіть так його не передає. Мені в житті воно більше подобається. Ну, камера то така історія. Так що далі що я роблю? Я зараз роблю шви на рукавах і потім вшиваю манжету.